У нас в сім'ї п'ятеро. Ми дві сестри і три брати. Михайло був добрим, чуйним, завжди допомагав. Зразу ж після школи пішов працювати на стройку і так і пропрацював на стройці. Коли почалася війна, він з перших днів пішов добровольцем у 22-му році. Його забрали в Нацгвардію. У Михайла є дружина і 4-річний син. Це для нього був перший виїзд на схід 9 лютого. Нам розповіли, що їх розстріляв російський військовий і потім ще контрольні кожному зробив, контрольні вистріли. Це сталося 20 лютого на Торецькому напрямку. Їх було троє. Так і троє загинули.
Михайлик – це чоловік моєї доньки, це дуже світла дитина. Він дуже любив синочка, дуже любив мою дочку. Він завжди до мене дзвонив у Вінницьку область, що простіть мене, що я забрав її так далеко. Я її ніколи не обіжу. Він дуже любив свою сім'ю. Він дуже такий трудяга, заробив на квартиру своїми ручками за 3 роки. Він до 12 ночі працював на будинках, строїв, щоб заробити на квартиру. Він їх любив. Сказали, що пропав безвісті, ну знали, що він там загинув, що не можна забрати, бо він у сірій зоні. Він завжди йшов перший, він нічого ніколи не боявся, він всіх захищав, він пішов перший, і його першого вбили.